Кремль оголосив про початок нового весняного призову. Справа ніби буденна, якби не окремі деталі, бо Путін нині вголос декларує прагнення до миру. Але до війська раптом наказав призвати аж сто шістдесят тисяч чоловіків. І це рекордна кількість за останні чотирнадцять років. Йдеться не про мобілізацію, а про призов. Ці люди будуть проходити строкову службу. Принаймні так їм обіцяють. Але чого варті обіцянки російської влади? І наскільки значна вірогідність того, що ці строковики опиняться на війні в Україні? Про це далі в сюжеті.
Під нинішній призов у Росії потрапляють чоловіки віком від вісімнадцяти до тридцяти років. У Міністерстві війни Р Ф одразу заявили, що в бойових діях їм брати участь не доведеться. Але це не точно, бо в минулі роки російським строковикам не раз випадало воювати, та й загинуло їх чимало. Перший такий випадок, що отримав велику огласку, це загибель строковиків на крейсері «Москва», який був потоплений українською ракетою «Нептун». Тоді була офіційно підтверджена загибель чотирнадцятьох моряків строкової служби, а щонайменше сорок дев'ять врятованих з Москви строковиків потім знову відправили у зону бойових дій. Про це російській опозиційній пресі розповідали родичі військових. А це вже кадри з Курщини, зняті у двадцять четвертому році. Перші полонені теж строковики. Вони проходили там службу. Під час українського наступу їхні командири втекли і покинули молодих ненавчених солдат на призволяще.
Нам просто сказали: працюватимете, у наряди ходитимете і все. Нічого такого не могло бути, як нам говорили. У нас до пуття бойової підготовки не було.
Взяття на в ході Курської операції, наприклад, у полон строковиків і ахматівців дозволило бодай частково, але провести обміни азовців, які були взяті росіянами у полон, наприклад, на Азовсталі. Це один із таких гуманітарних підсумків Курської операції.
У грудні минулого року мережу облетіла історія жінки з російського міста Ярославськ. Вона розповіла, що її сина, який відбував строкову службу, обманом відправили на війну. Хлопцю і трьом його сослуживцям запропонували підписати рапорт, нібито для переведення в інше місце служби, ближче додому. Всі четверо підмахнули папери, не читаючи. І лише потім з'ясувалося, що це були договори про службу за контрактом. Прикладів, коли строковиків обманом або силою затягують в контрактну армію і одразу кидають на фронт, у Росії щороку фіксують десятки тисяч.
Строковики російські потім є головним, скажімо так, ядром, які підписують контракт. Тобто, зрозуміло, що шлях, коли людина перебуває в системі до підписання контракту, дещо коротше, аніж коли людина перебуває поза системою, її потрібно знайти, їй потрібно цю систему засунути.
Втрати Р Ф у війні вбитими і пораненими перевищила дев'ятсот тисяч військових. І Кремль використовує строковиків як одне з джерел поповнення війська. Тож не дивно, що масштаби призову в Р Ф після початку війни зростають з року в рік. Тим більше, що бажаючих укласти контракт за гроші дедалі стає все менше. Навіть при тому, що одноразові виплати для контрактників постійно підвищують. У Москві та окремих регіонах вони перевалили вже за два мільйони рублів.